У Надвірній відбулась позачергова звітно-виборна конференція Івано-Франківської обласної федерації спортивного та бойового самбо, на якій обрано нового президента організації. Познайомилися із новообраним керівником і наші кореспонденти.
У конференції під головуванням віце-президента федерації Ігоря Пісклинця взяло участь 41 делегат, у тому числі представники владних органів Надвірнянщини, керівники силових відомств району, спортсмени та їх наставники. Також серед присутніх був і вихідець з Надвірної олімпійський призер Роман Гонтюк. Перед початком роботи конференції усіх присутніх поблагословив надвірнянський декан Олег Траско. Передусім про підсумки роботи прозвітував виконавчий директор громадської організації Федерація спортивного та бойового самбо Івано-Франківської області Володимир Наконечний. Він, зокрема, наголосив, що ця організація вже шостий рік поспіль є лідером серед федерацій неолімпійських видів спорту області. За пропозицією спортсменів на посаду президента Федерації спортивного та бойового самбо Прикарпаття було обрано начальника УМВС України в Івано-Франківській області полковника міліції Миколу Семенишина. Після привітань новообраний очільник федерації зазначив, що всіляко сприятиме підтриманню традицій організації та розвиватиме їх.
Знаю, що ми обов'язково продовжимо. Я знаю і вірю в те, що Україна має майбутнє, тому що, повірте, в такому середовищі, коли виховуються олімпійські чемпіони, чемпіони світу, чемпіони Європи і просто українці, це є великий приклад для всієї України.
Також Микола Семенишин привітав спортсменів та вручив цінні подарунки переможцям всеукраїнських чемпіонатів, вихованцям Надвірнянської школи самбо.
На Прикарпатті федерація сьогодні пропагує здоровий спосіб життя і ті цінності, які сьогодні є в спорті з кінцевими результатами. Я надіюся, ми зобов'язані їх лише популяризувати, допомагати.